Настав час ставити техніку на зберігання. Лемкіна Смарагда я вже давніше відмив. Ну і була гарна погода, трошки така суха, позмащував лапи, диски. Ну і він уже може зимувати. Також свою місію виконав плуг, виконав свою роботу, також все відмив і змастив. Ну і в суботу була така непогана погода, підчепив ще генерала, бо тому що його треба було мити. Ну, але раз був підчеплений до трактора, то вирішив поїхати і спробувати попрацювати в полі. Там зробив два города тих, що я робив. Заробляв сидерати в один слід, зробив ще і другий слід. Досить непогано все вийшло, скажу так, нічого не забивалося, земля така була відносно каток, от як є, так є. Зразу вночі пішов дощ, ну воно так і вчора, неділю цілий день кисло. Ну і нині щось вже зранку падало. Не знаю, як воно там далі буде, але так чи інакше його треба гарно помити і поставити у рядок до техніки, щоб вона зберігалася. Е, тепер два слова е, про даний агрегат. З того ж, скільки я його вже користуюся, він мені сподобався. І ще раз нагадаю, що дали мені його на тест, і я розглядаю його покупку. Чому навісний, а не причіпний? Дуже багато є е, там питань, та чому ти не працюєш причіпним. Його можна М Т З тягнути. А М Т З може тягнути, напевно, і три з половиною метри, не три і два, як даний агрегат. Мені потрібно для невеликих ділянок навісні машини. Як Смарагд, так купив сівалку Фаворит навісну, для того, щоб зручніше було працювати на е, таких невеликих ділянках. Тому ту тему закриваємо. Я вже тут все пройшов: К П С, е, Б Д Т і так далі. То зовсім різні речі на великі поля, та питань нема. До того ж, машина, наприклад, оця Причіпна буде коштувати дорожче, ніж навісна. Це також немаловажливий фактор. Тому те питання закриваємо і, щоб ви розуміли, мене цікавить суто навісні машини. Що не може підняти М Т З, то зможе підняти інший трактор. Неважливо, чи це буде John Deere старий, чи це буде новий Lovol, чи ще якийсь інший китайський трактор. Тобто не треба все зводити, що М Т З і більше ніяка техніка в нас не може бути. Ну, я би навіть погодився, ну, той даний агрегат, він уже десь в роботі був, приїхав до мене не новим, тому я навіть би погодився і на от такий вживаний, скажімо так, агрегат, щоб його придбати за трошки меншу ціну. Я думаю, що мене би то влаштувало. То я не думаю, що він має таку велику, велике напрацювання на мої об'єми роботи, мені би і такого хватило. Агрегатом я дуже і дуже задоволений. Навіть пробував, у мене вже була ділянка, де я робив під, після сої смарагдом. І воно там трохи полежало, і я пройшовся туди-сюди генералом, щоб зрозуміти, що воно. Це просто е, можна заїжджати сіяти. Тим більше, я вже зробив собі дослід на посіві озимої пшениці, де було е, зроблено, де проведений посів по е, лущовці генералом і де було по каткуванню. Тут і тут сходи були всі однакові і показував, в чим вся, вся суть. Що просто там е, прикатка трошки присідає і робить такі рівчики, а глибина залишається така ж сама. Тому весною, я думаю, буду пробувати посів по даному агрегаті. Ну, він ще в мене якийсь час буде, якщо я питання не вирішу. А щоб вирішити це питання, мені треба продати Б Д Т. Щоб Б Д Т продати, ну то те десь саме більша проблема, вже люди приїжджали, дивилися, оглядали, проблема її перевезти десь в іншу область. Е, Тому що це габарит все-таки, як крути не крути. Якби десь поблизу, щоб так підчепити і поїхати через поля, ну то можна. Ну, але таких бажаючих поки що нема. Тому питання якби лишається відкритим.
Абсолютно я нічого не чистив. Отак він е, останній прохід по сої, щось там трошки налипло. Ну, але роботу виконав досить е, гарно. Що я вам вже стільки відео позназнимував, що вже й додати нічого. Е, дуже додавало ефективності роботи. Це додаткові вантажі, які лишень десь вони, виробники почали запроваджувати на свої агрегати. І також оця нова конструкція опорного колеса. Це дуже і дуже класна річ. Я вже ото попробував. Ну, прекрасно, глибину собі виставив і пішов. Ну, звичайно, це додаткові кошти. Е, можна собі щось самому видумувати. Ну, але я не думаю, що воно вийде на дуже, дуже багато е, дешевше. Ну, так що зараз трохи ще його намочу та й буду його потихеньку мити. Заодно вже треба мити. І Джондіра нема на нього більше роботи, я його вже там потихеньку ззад відмив, коли плуга мив. Ну, М Т З у нас, в принципі, по болоті не їздить. Він там в основному на оприскуваннях, на легких роботах. Ну, але буде час, то ще його помиємо. Ей, болото таке по вуха, ну але нічого не зробиш. Такої роботи сухої погоди не треба. Вчора трохи вдалося відмити лущильник. Ну, я так е, скажу, як колись мій дід казав, що циган е, за одне літо давав дві зими. Так само я за миття одного лущильника м, той, е, давав би е, легше помити, одним словом, два смаради, е, чим одного лущильника. Ну, є там тих всіх заковирок, болото поналіплювало, особливо на диски. Трохи віддалося відбити. Добре, що вже є такий керхер. Ну, а на ранок, а на ранок все замерзло. Мороз, земля замерзла і трактора завести ніяк не виходить. З самого ранку вже і два акумулятори, і пускозарядне. І ніяк. Напевно, що е, швидше мороз пустить, ніж я його вдасться мені його завести. Ну, хотів завести, вже його відчепити. Е, заодно вчора трошки відмив трактор.
Ну, навіска завжди тут на, на, накидає від смарагда. З лущильником все чудово, а смарагд він підриває землю і колеса кидає вверх. Є така історія, ну але нічого. І так, е- то помито. Е, тепер головне е, підставки зробити, щоб він не стояв на дисках. Ззаді під каток, а спереді підставимо під раму, щоб не були навантажені у нас диски, не верніше не диски, а самі стійки, щоб стійки собі вільно зимували. Ну і також е, зніму я колеса. Підставлю підставку під раму, а тут колеса дуже легко знімаються. Е, штопорний борт, болт, і тут у нас прорізь, гайку відкрутив і собі спокійно можна зняти. Думаю, що все попримерзало, не знаю, скільки градусів було. Ледь-ледь сонце вийшло, то щойно почали вікна відмерзатися. Ну, я думаю, певно більше як п'ять градусів було. Е, така історія. Це вже останні роботи по е, миттю. Та й вже погода не дозволяє тим займатися. Ну, ось так буде зберігатися лущильник до нового сезону. Диски всі підняті від землі. Тут я собі такі підставив підставку. Змащувати диски не став. Я не думаю, що вони так сильно поржавіють. Колеса опорні зняв. Будуть собі в складі зберігатися. Тут, тут трошки змастив крайній диск, то що можна Ну, а решта буде так, як є. Тепер, тепер при транспортуванні е, трошки пообдирали фарбу. Тут, тут, не знаю, чи це коли до мене везли, чи ще до попереднього, е, в попереднє місце, де він був до того в якогось фермера. Ну, от є тут, тут. Трошки назбиралося. Я це діло е, захотів підправити. І також, коли я оці колеса ставив, мені прийшлося пересувати м, кріплення катка, тому що, щоб виставити чітко колесо між тими двома стійками, то я трошки вон пересунув. Ну, відповідно, фарба то і е, була поз... Ну, тут, тут, ну є такі діла, що треба підфарбувати. Я думаю, що на любій техніці так то буває. Е, тут. Тому мені прислали з заводу трошки фарби. Є жовта, є чорна. Але я це же діло буду е, підфарбовувати весною, коли буде гарна е, тепла погода, підчищу та й підфарбую. Це не є така проблема. Е, загалом ось такий у нас е, така робота виконана по постановці на зберігання. Е, загалом, в двох словах ще підсумую, даним агрегатом е, цілком задоволений його роботою. Е, порівнювати особливо я не маю з чим. Тобто, якби я мав такого плану, так одного виробника, другого виробника, тоді можна було б щось порівнювати. Я ж не маю з чим порівнювати, лише з роботою, наприклад, Б Д Т. Ну, це зовсім інші речі. А ось цих два агрегати, які в мене є, це Лемкен Смарагд, який працює на більшу глибину, і отой е, лущильник General, який може працювати на невелику глибину. Один одного би доповнювали і мене би цілком влаштувало. Попереду у нас ще будуть випробування весною, це підготовка е, ґрунту під посів ярої пшениці, то то, що я вже забіжу наперед, то, що я собі планую. Е, тобто є е, стерня сої зароблена смарагдом на зиму, а далі буде е, працювати весною даним лущильником. І також, що мене дуже цікавить, це як він буде працювати по стерні ріпаку.
Тобто мені треба мілко-мілко зробити п'ять-сім сантиметрів. І, звичайно, по стерні пшениці. То, то багато всім було цікаво, як він буде працювати, коли там буде врожайність хоч би там сім тонн, я знаю, як воно буде, але буде маса соломи, як він буде працювати. То е, цікаво і мені. Але оскільки вже цей лущильник приїхав до мене, коли усі стерні були зароблені, то і попробувати не було де. Е, чи він добуде в мене до жнив, то вже питання м- друге. Не знаю, коли в мене його заберуть, але в мене є велике бажання його придбати. Е, я ще раз е, наголошую, питання стоїть в тому, що мені потрібно продати Б Д Т, щоб мати якісь кошти, щоб на... і долучити їх до загальної суми на покупку даного агрегату. Тому ще у цьому відео коротенько показую свою Б Д Т. Можливо, хтось цього відео не бачив, де була мова про неї. Б Д Т сім, а власне це є середня частина, яку я агрегатував з М Т З вісімдесят два спочатку, потім вісімсот дев'яносто два, ну і Джон Діром тягав. Про неї є окреме відео, хто захоче, той подивиться. Була робота в полі. Ну, єдине, що її, можливо, трошки треба відмити, а так фарба зберігається в доб-, ще в доброму стані. Тут капітальний ремонт фактично проводився. Диски в доброму стані, всі підшипники перебиралися. Ну і е, тут доварено вже заготовка під, під катки. Я її не доробив, але от така рама зварена. Є е, зроблений загортач того грібінки. Дуже просто зроблено, кусок рельси на ланцюгові, і воно більш-менш нормально працює. М Т З без питань тягне. Тепер сама більша проблема, що її якби люди приїжджали, оглядали, але трошки вона габаритна, щоб її перевезти. Тут єдиний варіант, що знайдеться такий бажаючий, який десь звідси зблизька, що її можна своїм ходом притягнути. Хоча я її притягнув своїм ходом М Т З з сусідньої Хмельницької області, і нічого страшного не відбулося. Єдине, що то я колеса понакривав, трішки В такому стані колеса, ну, але вони цілі, цілі, ну, але не знаю, наскільки їх там хватить. Все, що, е, ну, помити керхером. А так, я не став цього робити. Продам її, то тоді е, руки розв'яжуться на покупку лущильника. Ну, а так, поки що не так все просто з коштами, щоб можна було е, все підряд купляти. Хочеться багато чого, ну, але не все в наших силах. Е, ну, таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Е, дана дискова виставлена десь на O L X є вона. Ну, і також е, можу надати ще якусь додаткову інформацію, що кого зацікавить.